Деякі люди переконані, що організм – це розумна біологічна машина, яка ідеально саморегулює внутрішні процеси. Зазвичай вони говорять: організм знає краще, що йому необхідно, і ні в якому разі не варто вмішуватись в його внутрішні процеси і намагатись щось коригувати. Але це не зовсім так, так як по суті біологічна програма нашого організму являється доволі тормознутою, і для її адаптації необхідні тисячі, а іноді навіть сотні тисяч років. Наприклад, проблема зайвої ваги і ожиріння, від якої потерпають мільйони людей всьому світу. Величезні гроші обертаються навколо цієї проблеми. Це і фітнес-індустрія, і медицина з її чудо-препаратами для похудіння, і пластична хірургія. Багато людей витрачають гроші, а також величезні зусилля, як фізичні, так і моральні, на боротьбу з зайвою вагою. А все через те, що наш організм ніяк не може адаптуватись до сучасних умов і усвідомити, що сучасній людині, яка живе в умовах регулярного харчування і надлишку калорій, не потрібні великі жирові запаси, так як сучасні люди практично ніколи не потрапляють в ситуації, при яких їм потрібно голодати декілька днів або ж навіть декілька тижнів, на відміну від наших первісних предків, які доволі часто зіштовхалися з голодом і жили в умовах дефіциту харчування, тому жирові запаси допомагали їм вижити. І таких рудиментарних функцій в нашому організмі досить багато. Це і різноманітні психічні проблеми, панічні атаки, фобії, стреси. Все це результат того, що наш організм не може пристосуватись до сучасних умов. І виникає цікава думка. Якщо стародавні люди, здебільшого, щоб вижити, протистояли зовнішньому середовищу, хижакам, стихійним лихам, то сучасні люди для нормального життя й функціонування змушені протистояти саме своєму внутрішньому середовищу. Пригадується прислів'я, що самий підступний ворог завжди всередині тебе.